Розділ третій. Осляча голова. Через тиждень настала черга матусі брати Владиславу з собою на роботу. Коли сіли в машину, Людмила Іванівна перш за все зробила декілька дзвінків. Дівчинка зацікавлено спитала.
Мамусю, ми їдемо до редакції?
Можливо, в кінці дня, відповіла жінка. А спочатку, доню, відвідаємо людей, які потребують моєї допомоги. Людмила Іванівна була вправним водієм і впевнено керувала машиною на ранковій дорозі, вщент заповненою автомобілями. Через декілька кварталів вона зупинила своє авто поблизу житлової багатоповерхівки.
Зараз, Славуню, познайомишся з однією дуже гарною бабусею, яка сама виховує онуку, бо батьки дівчинки померли.
Промовила вона, коли вийшли з машини. Пішки піднялися на четвертий поверх, бо ліфт не працював. Жінка подзвонила у двері.
Добрий день, Галино Павлівно.
Привіталася вона до бабусі, яка зустрічала їх.
Проходьте, будь ласка.
Посміхнулася бабуся.
Я дуже рада вас бачити.
Відвідувачі пройшли до скромної вітальні. Там на старенькому дивані спав кіт. Вікна прикрашали штори в квітках соняшника. В кутку стояв величезний фікус, а посеред кімнати стіл, вкритий плетеною скатертиною. Малу перш за все зацікавив кіт, знайомство з яким відволікло її від розмови жінок. Коли вона спохватилася, то побачила, що старенька витирала хусточкою сльози, а матуся робила нотатки до записника.
Так, Людмила Іванівна, моя онука дуже талановита дівчинка. Вона постійно перемагає на різних математичних олімпіадах, що в країні проводяться. А тепер їй випав шанс поїхати на міжнародну олімпіаду за кордон.
Розповідала Галина Павлівна. І в чому ж справа? Хтось заважає? Запитала Людмила Іванівна.
Справа в тому, що їхати треба на власні кошти. А в мене пенсія така, що нам ледве на їжу вистачає. Який там за кордон?
У відчаї вигукнула старенька. Журналістка поцікавилася. А ви зверталися кудись по допомогу?
Так, зверталася, куди тільки можна. Та усюди мене направляли ось до цього інспектора. Чи хто він там такий? Ось, дивіться, його координати.
Бабця подала їй аркуш, на якому було щось надруковано. Внизу печать і декілька підписів.
Серйозний документ.
Іронічно посміхнулася журналістка, уважно роздивившись папір.
У цього діяча на все одна відповідь – не дозволено. Ох і впертий, неначе ослячої породи.
Пожалілася Галина Павлівна.
Не хвилюйтеся, я спробую вам допомогти.
Заспокоїла Людмила Іванівна. Після спілкування з бабусею талановитої дівчинки матуся з донечкою повернулися до машини.
Славуню, їсти хочеш?
Запитала турботлива жінка і, не дочекавшись відповіді, дістала бутерброди і термос з чаєм. Мала налягла на їжу, а матуся, дивлячись в папірець, отриманий від бабці, стала набирати номер в мобільному.
А давай-но я одразу і познайомлюся з цим містером недозволено.
Промовила вона. Пролунали довгі гудки. Нарешті зняли слухавку.
Інспектор Матвійчук.
Почулося звідти. Журналістка пожвавішала.
Добрий день! Вас турбує музика Людмила Іванівна. Я журналіст учительської газети. Мене цікавить, чи не зверталася до вас по допомогу Сидоренко Галина Павлівна.
Відчеканила вона. Чоловічий голос невдоволено відповів.
Хто така? Не знаю ніякої Галини Павлівни.
Жінка пішла в наступ.
Хвилиночку. Галина Павлівна – це бабуся однієї талановитої дівчинки, яка потребує коштів, аби поїхати на міжнародну олімпіаду з математики.
Мені про це нічого не відомо.
Гаркнув у відповідь інспектор Матвійчук.
Такого не може бути. Я тримаю документ, підписаний вами, який передала Галина Павлівна.
Не здавалася жінка.
Раджу вам, шановна, не лізти не в свої справи.
Відрубав голос зі слухавки, а далі короткі гудки. Людмила Іванівна зітхнула.
Ох, відчуваю, нелегко буде зрушити цю справу з місця.
Матусю, ти ж в мене така розумна, в тебе все вийде.
Заспокоїла Влада. Потім мама і донька відвідали ще одних людей. У цій сім'ї виникли проблеми з вихованням сина, який постійно тікав з дому. Людмила Іванівна знову все розпитувала, занотовувала, обіцяла знайти гарного психолога, який допоможе хлопчику.
Після цього мама й доця побували в одній великій-превеликій сім'ї, яка називалася «Сімейний дитячий будинок». Тут гарно вживалися дванадцятеро дітей. З розмови Людмили Іванівни з мамою цих дітей Влада зрозуміла, що їм, неначе повітря, необхідна матеріальна допомога, яку ніяк не вдається отримати. Знову на заваді стали якісь страхітливі чиновники,
Геть як людозвіри.
подумала Влада. Не звертаючи уваги на втому, невгамовні мама й донька відвідали ще багато місць, де потребували допомоги. Дівчинка вже їм і ліку не мала, згадуючи день, що прожила. А до мами на роботу приїхали вже під кінець робочого дня. В редакції було пусто і тихо,
От і добре,
мовила мама.
що колеги по домівках роз'їхалися.
Вона все ж таки у глибині душі остерігалася яких-небудь казусів з донечкою.
Сідай за мій комп'ютер і малюй, а я швиденько звіт складу та поїдемо додому.
Раптом двері, на яких висіла блискуча табличка, широко відчинилися, і Владиславину маму покликав владний голос.
Людмила Іванівна, негайно зайдіть до мене в кабінет.
Жінка від несподіванки аж здригнулася, потім стала суворою і напруженою. Мала спостерігала за мамою і відчула, що голос, який її покликав, нічого гарного не передвіщає. Вона інстинктивно приготувалася захищати свою маму. Жінка стрімко увійшла до кабінету, залишивши двері відчиненими. Дівчинка підкралася до дверей і лише встигла прочитати перший рядок на табличці «Головний редактор», як в кабінеті розгорівся справжній скандал. Два чоловічі голоси і голос матусі почергово атакували один одного. Матусиному голосу було значно складніше, адже чоловічих голосів було два.
Ах так, двоє на одного.
Стиснула від обурення кулачки Владислава.
Треба маму рятувати.
Дівчинка сміливо зазирнула у відчинені двері і навіть не здивувалася, коли побачила там людозвіра.
Як я й думала.
Прошепотіла вона.
Хто ж іще може поводитися так не по-людськи?
Мала вирішила, що за столом сидить шеф, Так постійно називає головного редактора мама, а поважно походжає кабінетом якийсь чоловік з міністерства. Зі свого досвіду дівчинка вже знала, людозвіри не бувають звичайними працівниками. Вона бачила, що над його звичайною головою височіє осляча. Ця осляча голова гуркотливим наполегливим голосом відлунювала людській.
Як ви посміли сувати свого носа в мої справи? Ви що, не знаєте своїх повноважень? Вам не дозволено втручатися в мою роботу. А цій нахабній, слізливій бабці не дозволено самій шукати кошти для своєї сопливої онуки.
Владислава була впевнена, що на матусю нападають даремно, адже вона такий добросовісний працівник.
Аби ти, осляча голова, спробував стільки попрацювати, як моя мама.
З обуренням подумала маленька захисниця. Вона дуже-дуже захотіла чимось допомогти і матусі, і нещасній бабусі, що натерпілася вже від цього людозвіра. Коли дівчинка роздивилася навколо, то побачила на одному з столів радіомікрофон. Видно, хтось із журналістів залишив його на своєму робочому місці. Не роздумуючи, Влада включила його і під час розпалу скандалу увірвалася до кабінету. При цьому вона голосно кричала в мікрофон.
І-а, і-а, і-а.
Після її крику настала мертва тиша. Шеф від здивування відкрив рота. Мама схопилася за серце, а осляча голова, неначе риба, викинута з річки на берег, хапала повітря. Та й людська голова, яку бачили шеф і матуся, діяла аналогічно.
Матусю, вже час додому, а тут і без тебе розберуться.
Суворо промовила дівчинка. Її голос вклав людозвіра на лопатки, і він почав задихатися ще дужче. Людмила Іванівна кинулася до нього і стала шукати в кишенях шикарного імпортного костюму інгалятор. Вирішила, що у чиновника розпочався приступ астми. Та окрім декількох пачок доларів, нічого там не знайшла.
Отже, не астматик.
Подумала вона.
Що ж тоді з ним відбувається?
Влада хлюпнула в обличчя монстра склянку води, яка обризкала і його ослячу голову. Він прийшов до тями і, перелякано дивлячись на дівчинку, здивував шефа та Людмилу Іванівну такими словами.
Я і А, дуже вас прошу, і А, заберіть звідси, і А, цю відьму, і А.
Викликайте для цього ненормального швидку. Його місце в божевільні.
Ображено зауважила шефу Людмила Іванівна.
А з мене на сьогодні досить пригод. Я їду додому.
Ввечері знову відбулася сімейна рада в кабінеті професора.
Як день пройшов?
Спитав Юрій Михайлович.
Сподіваюся, що тобі вдалося більше поспілкуватися з Владою, ніж мені.
Людмила Іванівна добре знала свого чоловіка і почула в його голосі нотки жалю. Видно, він вирішив, що дарма запропонував брати Владиславу на роботу. Це змусило її радісно вигукнути.
День був просто казковий.
Але Юрій Михайлович теж добре знав свою половинку і почув в її голосі нотки фальшивої радості. Видно, щось таки трапилося. Це змусило його лагідно промовити.
Не переймайся, сонечко, що, можливо, засмутиш мене. Я вже не маленький хлопчик. Розповідай все, як є. Будемо вирішувати проблему разом.
Тоді Людмила Іванівна, відчувши величезне полегшення, детально розповіла чоловікові, як день пройшов, як гарно поводилася Слава, як вона цікавилася маминою роботою, співчувала людям, яких вони відвідали. І навіть про те, яким незвичайним способом донечці вдалося припинити скандал в кінці робочого дня і увести матусю від прискіпування нахабного й безпардонного чиновника.
Тепер він не скоро з лікарні вибереться.
Посміхнулася Людмила Іванівна.
А я тим часом вирішу проблему бабусі, котрій він нерви тріпав.
Вислухавши звіт дружини, Юрій Михайлович не втримався і голосно чмихнув. Людмила Іванівна несподівано для себе зробила так само. Це спровокувало професора на перше широке ха-ха. Людмила Іванівна не втрималася, і її ха-ха було ще більш тривалим. У подружжя розпочався приступ сміху. Незабаром він досяг свого апогею. Видно, людський організм іноді так реагує на надлишок нервової напруги.
Коли сміх почав стихати, тато Влади, усе ще іноді перериваючись на ха-ха, тяжко видавив із себе.
Пам'ятаєш, Люба, Влада якось розповідала нам, що в селі у бабусі вона жодного разу не бачила людей з головами звірів.
Мама Слави не менш тяжко намагалася розібрати його питання, адже і їй не дуже просто було впоратися з ха-ха, яке постійно виривалося назовні. Вона змогла лише стверджувально кивнути головою.
Люба, дзвони бабусі й дідусеві. Може, вони прихистять на деякий час свою внучку.
Ти ж знаєш, любий, що бабуся й дідусь завжди раді приїзду своєї улюбленої онуки.
Ось так, вночі, під супровід нестримного ха-ха, батьки Влади вирішили відправити її на деякий час в село до бабусі й дідуся. Як не дивно, та вранці вони не змінили свого рішення і повідомили про це донечці. Важко підібрати слова, якими можна було б описати радість дівчинки. Якщо сказати просто, то вона відчула якусь захмарну радість. Те ж саме відчула й бабуся з дідусем, зустрічаючи її. Вони так рідко бачилися з внучкою. Батьки не стали розкривати їм проблеми з донькою, вирішили перевірити, чи дійсно в селі усе якось утихомириться і заспокоїться само собою. Вони ще деякий час з занепокоєнням дивилися на мобільний, коли телефонували старі. Та ніяких незвичних історій з малою більше не траплялося. Дідусь і бабуся дуже раділи, дивлячись на свою ріднесеньку внучку, яка кожного дня щедро дарувала їм любов і турботу, а також розповідала неймовірні історії про якихось невідомих стареньким людозвірів. Вони зацікавлено слухали її розповіді, а потім, залишившись наодинці, пишалися тим, яка вправна фантазерка їхня онука. Старенькі вирішили, що у дівчинки з дитинства почав проявлятися письменницький талант. І усіма можливими засобами заохочували її, як вони вважали, фантазії. Бабуся вирішила, що історії, які розповідала онука, не повинні зникнути, тому старанно записувала їх. Пригадавши ці давні події, Влада, сидячи на задньому сидінні машини, що їхала на щорічний підсумковий концерт юних музикантів, поглянула на батьків і цілком серйозно подумала, що їм таки нелегко далося її дитинство.